До виконуючого обов'язки міського голови Костянтина Чернилевського на черговому виїзному прийомі громадян зверталися в основному пенсіонери.
Облаштування зупинки на вимогу тролейбуса напроти поліклініки номер 4. В основному для інвалідів, людей похилого віку.
Зараз ДАІ забороняє на підйомах робити зупинки.
Турбувало хмельничан і будівництво багатоповерхівок навпроти ЖЕКу номер 3, адже зводяться нові будинки на плавунах, через що руйнується дорога та тріщать прилеглі будівлі.
Построїли цей один дом. Ну, як почали ці опять сваї ці бити, слухайте, в нас все тріскається. Наш дом на подушки, ви розумієте? Я собі дивуюся, люди грамотні, розумні. Як же таке давати, щоб таку застройку робити на такому болоті?
З забудовником ведемо постійно, його під контроль його взяли, ведемо перемовини, він все обіцяє все владнати, відновити рух в найкоротший термін. І ми його не відпустимо.
Не обійшлося і без непорозумінь. Мешканці будинку по вулиці Хотовицького, 11/2 просили, аби їм утеплили дах. Нарікають, що з цим питанням зверталися до керівництва міста вже неодноразово. Їм запропонували зібрати половину необхідної суми для утеплення, іншу ж частину додасть місто. Проте жильці стверджують, що віднайти такі кошти їм не під силу. На що Костянтин Чернилевський зазначив, будинків, де необхідно робити шатровий дах, чимало, а грошей на це у міському бюджеті не вистачає. Потрібно чекати на відповідні державні програми з утеплення дахів. Тоді з держбюджету виділятимуться необхідні кошти.
В домі відсутній техповерх, ніякого утеплення зовсім немає. У нас просто лежить гола панель. Всю зиму п'ятий поверхи страдають від холоду, літом від жари неймовірної.
З кришею нічого не буде, це однозначно.
Зверталися до Костянтина Чернилевського мешканці Південно-Західного району із досить давніми проблемами. Так, у будинку по вулиці Молодіжна, 17 через забиття каналізації частенько підтоплюються квартири на першому поверсі.
Було затопило, що геть повна вона води була, і була і в туалеті вода була.
Це ж не тільки у вас. І 17/1 те саме страдає, і 18/2 в підвал тече. От іменно, що треба перекладати. Ми вже писали листи, там 200 метрів треба.
Костянтин Чернилевський зазначив, вирішення цього питання впирається у фінанси, тому на друге півріччя поточного року намагатимуться передбачити в бюджеті відповідні гроші, аби каналізацію привести до ладу. Серед іншого, до виконуючого обов'язки міського голови хмельничани зверталися з проханням надати матеріальну допомогу, обрізати дерева, відремонтувати в під'їздах вікна та надати дозвіл для облаштування прибудинкової стоянки для автомобілів.